Друзі, я маю для вас повідомлення. Це класний чел, але. Овер. Ні. Це, друзі, повідомлення саме для вас. Можете розказувати друзям, пропонувати, чи вони можуть давати, чи щось таке. Дивіться. Я розмінюю весь мій інвентар, весь. Крім одного епіка. Він для мене дуже цінний, це мій перший юніт. Я або можу його розміняти, але для мене це буде трагедією. Але окей, я можу розміняти. Друзі, пишіть в коментарях свій нік, і я готовий. Той, хто може розміняти весь ось цей от мій інвентар. Дивіться. Ось цей от весь мій інвентар на хайпера. А може, я його і покращу. Що там, до речі, у нас по розіграшу? Ну, тільки одне. Окей. Мені здається, цей чел і виграє. Окей. Дивіться, друзі, хто готовий розміняти, пишіть в коментарях: "Я готовий" або "Я готова". І пишіть свій нік. Я вас добавлю, і за весь мій інвентар ви зможете розміняти хайпер. За оцей весь мій інвентар. Навіть бані. Ну. От аукціон відбувався. Аукціон завтра закінчиться. То скидайте юніти. Скидайте. Або виграє цей нубас. Або виграє цей нубас, який прислав цього нубацького юніта. Якщо він виграє, я буду в шоці. Ну, він розміняв. Дивіться. Раз, два, три. І 300 гемів, три юніта. На ось такого трейдера. Так що, чекаю. Пишіть в коментарях: "Я готовий" або "Я готова". Ну і чекаю, поки ви напишете.